Знаєте, ми зараз знаходимося в місті Святогірськ, що знаходиться в зоні антитерористичної операції. В цьому місті українська влада, український мер і українські громадяни. І те, що сьогодні відбувається тут, є добрим прикладом для того, щоб розуміти і усвідомлювати, як потрібно працювати з тими людьми, які в силу певних обставин змушені були покинути свої оселі, оскільки їхні оселі знаходяться на території, на якій орудують терористи. І спілкуючись з ними, ми сьогодні зрозуміли найголовніше. Вони просто хочуть жити в мирі, вони хочуть працювати, вони хочуть вирощувати, ростити дітей, і вони хочуть жити в єдиній європейській Україні. Тому спільно з Міністерством внутрішніх справ, Кабінетом міністрів і, звичайно, Харківською обласною державною адміністрацією на чолі з Ігорем Балуту ми протягом кількох днів вже надаємо цю допомогу, яка сьогодні необхідна тим людям, які тимчасово проживають тут. І це дуже гарний, дуже гарний посил для всіх обласних центрів і для тих людей, які в реалії сьогодні хочуть бути об'єднані навколо однієї ідеї. Ідеї збереження України і ідеї захисту її від посягань Путіна і імперської Росії. Тому можна запевнити людей, вони обов'язково повернуться до своїх міст, терористи обов'язково будуть знищені у разі, якщо не складуть зброю, а Україна буде мирною і європейською державою.